Громадськість Берислава взялася за озеленення міста. Поблизу гуртожитку педагогічного коледжу вже багато років був пустир. Вірніше, висаджені тридцять років тому дерева засохли, бо ділянка не оброблялася і не поливалася. Тому педагогічний та медичний коледжі звернулися до влади області і району з проханням виділити кошти на придбання посадкового матеріалу та забезпечення поливу і створити студентський парк. Подробиці у сюжеті Олени Поліщук.
Пам'ятаєте, як у Маяковського, через чотири роки тут буде місто-сад. Принаймні активісти «Зеленого суботника» до цього прагнуть. У Бериславі, незважаючи на господарчі проблеми, від яких не застрахований будь-який районний центр, на диво чудові краєвиди. Достатньо зон для відпочинку, проте студентству з книжками місця немає, окрім лекційних аудиторій. Керівники педагогічного і медичного коледжів вирішили виправити ситуацію і звернулися до влади області і району з проханням розбити на земельній ділянці біля гуртожитку парк. Почувши ствердну відповідь, взялися за лопати і відра всі гуртом – освітяни, студенти і посадовці.
Місце просто унікальне, і у нас не в кожному районному центрі є два вищих навчальних заклади. І тому реально через два роки місто Берислав буде унікальним студентським містечком, де, я впевнений, будуть навчатись не тільки студенти зі всієї України, але і з інших країн.
Та земля, на которой мы сейчас находимся, принадлежит исполкому городского совета. Городской совет полное понимание, есть полная поддержка в этом вопросе, поэтому и эти деревья, которые здесь садятся, и та вода, которая здесь сейчас есть, это непосредственно предоставлял исполком городского совета. Поэтому с нашей стороны, как со стороны власти, будет полная поддержка всем начинаниям. На самом деле это очень хорошее действие, это первое, я надеюсь, что это будет не последнее.
Не секрет, що безкоштовний нині сир лише у мишоловці. Задарма працювали ентузіасти, а все інше – посадковий матеріал, подача води для поливу коштує грошей. Про цю сторону справи подбали в області. Департамент потурбувався про деревці акації і Каховське лісництво виділило для хорошої справи сімсот саджанців. Воду забезпечили міські комунальні служби.
Я думаю, що результат буде. Ну, не головне посадити дерева, головне, щоб із них виросли настоящі дерева, настоящі паростки і нашого співробітництва.
Бериславські коледжі ніколи не конкурували між собою і не лише дружно живуть, а й співпрацюють давно. Останній приклад. Дівчата з педагогічного проходили у медичному курсові навчання з медсестринської справи, а тепер ще й матимуть спільну зону відпочинку, над створенням якої разом працювали, тож і дбатимуть про саджанці гуртом.
Ми вирішили зробити ще один крок в розвитку нашого кластера – це закладка студентського парку. Я дуже вдячна і міській раді нашого міста, і районній державній адміністрації, що вони підтримали нашу ідею, і вони розуміють необхідність, тому що місто Берислав Незважаючи на те, що воно стоїть на березі Дніпра, але, на превеликий жаль, зелених територій обмаль. І нам треба розвивати ці території, щоб нашим студентам було де насолоджувати, брати наснагу для творчості, насолоджуватися миловидами природи. І наші студенти робили сьогодні це своїми руками.
Будь-які ініціативи, котрі започатковують у педагогічному коледжі, завжди мають логічне завершення. Значить, можна не сумніватися, студентський парк обов'язково буде.